Дякую вам за коментарі, дякую вам за таку віру в мене, що ви думаєте, що мені платять найкращі світові бренди Bluetti, Anker, EcoFlow, е, там Fossibot, Allpowers і всі інші в цьому роді. Це перше. Мені ніхто нічого не платить, ні копійочки, ні донати, нічого. Я роблю це все просто, як сказати, на волонтерській основі для людей, щоб вони бачили, що, на що потрібно звертати увагу, що краще. І мені навіть YouTube нічого не платить. Я з цього не маю нічого. Я хочу донести людям і нести якісь, як би сказати, користь в суспільство тим, що я роблю. Друге. Якщо ви думаєте, що я там рекламую EcoFlow в Україні, офіційний представник є, який їм знімає реклами, от, ну, працюють. Більше немає жодної людини, жодного амбасадора в Україні, який би рекламував EcoFlow. Питання закрите. Третє. Для чого розглядати зарядну станцію? Е, ось цю, що ви написали, от, коли є зарядні станції, такі як EcoFlow, River два Max, потім є зарядна станція в нас Bluetti, а це п'ятдесят, от, і є ще Fossibot еф вісімсот. Три зарядних станції. Якщо взяти, то Fossibot буде на ціні однакові стояти, і ось особисто моя думка, він буде набагато якісніший по збірці. Якщо ви думаєте, що цей Segway випускає краще зарядні станції, то ви можете помилятися, ось, тому що він випускає самокати. Це ні про що не говорить. У мене була зарядна станція Stechi джі ті п'ятсот, бренд, який випускає зарядні станції для автомобілів, який випускає акумулятори, але це в Китаї. От, дуже хороший бренд, він стоїть на слуху, але він зарядні станції не робить. Це не робить, не означає, що він щось краще робить. Візьміть Ugreen. Ugreen робить топові зарядні пристрої, він робить хороші павербанки, але він не робить класні зарядні станції. Ви ніколи не звертайте і не путайте, що компанія, яка робить самокати і представлена в Європі, значить вона робить класні ось зарядні станції. Зарядна станція – це набагато більш складніший е, сама суть, ніж якогось там павербанка. Це зовсім все по-іншому. І якість в Fossibot і в Segway абсолютно буде різна. Абсолютно. Fossibot – це вже бренд, який стоїть на ринку, міцно стоїть, і він вже продається там три чи чотири роки стабільно. Входять ноунейми, але на них не потрібно звертати увагу, тому що докладе тисячу-півтори і візьміть найкраще, що може бути на світовому ринку. Я думаю, питання закрите.